Хрест, що покосивсь додолу, неначе голову схилив до моїх ніг і нагадав про дні голодомору. І не згадати їх сьогодні я не міг. З дитинства хрест цей пам'ятаю, люди, і в серці чую матері слова: "Поховані тут, синку, наші люди, тоді померло майже пів села". І наші тут старенькі спочивають, летить додолу мамина сльоза, барвінки на тім місці проростають, фарбують синім квіти небеса. Роса, як сльози, що лягли на трави, бринить від болю, горя і біди, і хоче розповісти про розправи, як дзвін церковний кличе всіх сюди, на сповідь, на молитву, каяття, і свічку ставлю у своїй оселі, і повертає правда з небуття, а я їй щиро відкриваю двері. Брехали і ховали, як могли, архіви, гриф таємно тасували, та знищити назавжди не змогли, барвінки з неба в дітях проростали, поховано чимало тут людей. Згадай сьогодні дні голодомору, заручників злочинних мрій, ідей, страшну історію ганьби і болю. У роздумах молитву шепотів, свіча, що у вікні вже догоріла. У Бога я за пращурів просив, і щоб ця правда барвінкова жила.